Украина позиватиметься до Росії в Міжнародному арбітражному суді. Підготувати позов, що стосується порушення Конвенції ООН з морського права. Міністерство закордонних справ України доручив Петро Порошенко. Йдеться про видобуток нафти і газу в акваторії Чорного моря поблизу окупованого Криму, а також про використання інших морських ресурсів та забруднення українських вод, зокрема за час будівництва Керченського мосту. Повідомлення про позов російській стороні МЗС має надіслати вже завтра, а протягом тижня підготувати всі належні документи.
Правова позиція України є твердою, базується на чітких доказах, і Украина доведе за допомогою арбітражу юридичні факти викрадення Російською Федерацією природних ресурсів і нанесення шкоди екології.
І сьогодні президент зустрівся з очільниками міністерств закордонних справ Франції та Німеччини. Порошенко підкреслив, режиму припинення вогню, який ініціювала Украина від 1 вересня, не дотримують. Обстріли тривають, і вбиті й поранені серед військових і серед цивільних. Тому тиск на Росію потрібно посилювати.
What you do now. The participants, and we think that when we agreed everything. Question of sanction should be extremely important, because sanction is not only because of Minsk.
Питання санкцій надзвичайно важливе, і це санкції не лише за невиконання Мінських угод, а й санкції за протизаконну анексію Криму, за агресію на сході України, санкції за напад російських військ.
Sanction because the illegal annexation of the Crimea, no progress. Sanction because of the
Міністр закордонних справ Німеччини заявив, є нові домовленості, які можуть дати надію на мир на Донбасі.
finalize the
Mit der Zusage aus
Ми сьогодні приїхали з обіцянкою з Москви, що сьогодні опівночі набуде чинності припинення вогню терміном на тиждень.
dass ab heute Nacht von Seiten.
Якщо вдасться цього досягти, вже наступного тижня може бути підписана угода про початок розведення військ на Донбасі в трьох пілотних зонах.